Бембос, ти бачиш, де гриб? Ай, заступив. Заступив такий грибок. Класний, класнючий. Ми знову в лісі і знаходимо першого біляка. Та невже? Наступний біляк, і цей молодший. Знаходимо прямо тут, біля цього старого, що ми залишили. Цей ми взяли, це наш перекус, грушка. І Бембос зачув, що хтось під'їхав до нас. От там щось біліється, зараз підійдемо. Також А тут ми знаходимо ще один. Правда, він не дуже презентабельний, бо його поласували ним. Але почекайте. Ось яка лапка. Навіть дві штуки тут. Навіть дві штуки. Ось тут ми знайшли той грибок. Бембік втомився, приляг трошки відпочити. Навіть не думав я, що сьогодні нам вийде знаходити білі грибочки. Беремо, чистимо цей і вирушаємо далі. Я так кажу. Ось дивіться, який червонячок здалека. Здалека ми його бачимо. І зараз його будемо зрізати. А і справді, прийшла осінь і пішли гриби. Просто не можу не показати десь, який осінній гарний чистий грибочок. Кладемо його до кошика. Ось зриваємо його. О, гарний. Гарний кадубчик такий. Свіженький, ще навіть мокренький, від нього аж волога так пре. Гарно. Чистимо його і беремо до кошика. Ось дивіться, який наступний грибочок нам попадається. Навіть і ми не сподівалися з Бембіком, що зустрінемо сьогодні. Кошик у нас чимраз збільшується з грибами. Гарна грибалочка виходить. На дворі жара плюс 30. І так збираємо грибочки. Для цього у нас є ось такий ножик грибника. До речі, ножку червоняка ми не беремо низ, тому що він не їстівний. Ось такий Бембік прибіг. Побачив, що ми знайшли грибочок, і вирушаємо далі збирати гриби. Знайшли з Бембосом ще один грибок. Ого. Його, напевне, будемо зрізати, бо дуже важко там його зірвати. Ось такий грибочок, така природа. І так ми вже назбирали грибочків. Рухаємося далі.
Дивіться, який чистосенький, великий, думав, що недобрий гриб. Це вже осінній, дуже чистий. Йдемо його до кошика. Хай да далі по лісі. Може, десь ще буде. О, павучок. Отакий. Показує, що ніхто тут не йшов. Це добре. Шукаємо ще грибочок. Як буде, то включимось. Ось тут ми знайшли гриб. Думаю, покручуся і дивлюся такий горбик. Замітили? От я і замітив цю шапинку. Ох, та ти шо. Тут схований скарб. Бембик знаходить зонтик або парасольку. Перевіряємо, чи добрий він. Так. Good. Але якщо він один, то ми брати його не будемо. Повертаємось додому. Результатом більш чим задоволені. Так що чекаємо дощику. Буде дощик, буде дуже багато грибів. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бережіть себе. Нормаляк печем. З псом. Що ви думали? Нормально. Взагалі красота.